Okay, let's go.
Софія, що таке День миру?
День миру — це люди, які дружать один одному, знаходять нові друзі, люблять одне одного, ходять на побачення і розважаються.
Маша, навіщо нам потрібен мир? Мир нам потрібен для того, щоб всі люди жили в злагоді, не було війни і всі були щасливі.
Що в тебе асоціюється з Днем миру? З Днем миру в мене асоціюється дружба, спокій, що немає ніяких літаків над головою і те, що всі один одному говорять різні приятні, ну, дарують різні Да.
слова приємні. Чи потрібна нам радість?
Так, вона нам потрібна, щоб був настрій та любов, дружба. Влада, коли відзначається День миру? День миру відзначається 21 вересня. Дякую, дуже гарна думка.
Дякую. Як в твоїй сім'ї відзначається День миру?
В моїй сім'ї відзначається День миру, ми збираємося разом.
Як ви думаєте, як потрібно відзначати в країні День миру?
Ну, в країні щодня повинен бути мир. Але як цього досягти, я навіть не знаю. Щодня повинно бути спокійно, радісно. Люди повинні по-доброму відноситися один до одного. Але як цього досягти, невідомо.
Це дуже хороша думка.